Тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
О ніч сьогодні, наче казка, освітить землю, приголубить, і ніжно зійде Божа ласка, і ласку цю відчують люди душею на цілій планеті. Бо ніч сьогодні є придивна, колись у місті Вифлеємі Бог народився, як людина.
І зрозуміли люди згодом, кінець життя стає початком, тоді, коли ідеш за Богом, що народився між бидлятком. Зійшли ангели та й проповідали, що в землі юдейській чудеса ся стали, а звізда ясна все їм сповістила, що пречиста діва сина породила.
Христос родився. Слухайте, люди, всі уважно. Все, що буде, дуже важно. Раз Христа у серці хоче мати, мусим і історію про нього знати.
Зараз ми поринем всі в минуле, де святі події колись були, в славне місто Вифлеєм, свідками Різдва Великого будем. Тож дивіться і вважайте, все почуте пам'ятайте, бо свята в нім правда є, що в серцях віки живе.
Марія, яку ми величаємо сьогодні як Божу матір, з чотирьох років служила у храмі, щодня щиро молилася і благала у Бога, щоб прислужитися йому і прославити його. Бог почув її молитви і послав ангела, щоб сповістити її, що дістала вона благодать у Бозі, і за це в утробі зачне, сина на світ приведе. Сталося це на Благовіщення.
Хто тут? Йосипе, це ти?
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не бійсь, Маріє, ти бо зачала ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні й народиш сина, даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. І він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця.
Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?
Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також зачала у своїй старості сина. І оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога.
Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову.
Йосиф, що був заручений з Марією, почувши від неї таку новину, дуже засмутився. Адже для нього це означало позор між людьми, щоб взяти жону із дитям під грудьми. Всі люди за це його обсміють, а Марію по закону камінням поб'ють. І тоді Йосифу уві сні з'явився ангел зі словами.
Йосифе, сину Давида, не бійся прийняти за жінку Марію. Прислухайся пильно до голосу мого, бо зачати у ній то від Духа Святого. Як прийде Марії родити година, хай буде ім'я Ісус, Божого Сина. Це значить Спаситель, що на землю зійде і ціною життя все людство спасе.
Прокинувшись від сну, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній. Минув час.
Тими днями вийшов наказ від римського імператора Августа зробити перепис всієї імперії. І йшли всі в те місто, звідки походив рід.
Йосиф і Марія, з якою він був заручений, жили в місті Назарет, що знаходиться в Галілеї. Та походили вони з роду царя Давида, що правив в Ізраїлі ще тисячу літ до того, і його містом було місто Вифлеєм. Тому важкий шлях довжиною у двісті кілометрів прийшлося пройти пішки Йосифу і Марії, якій наближався час вже родити.
Йосипе, чи далеко ще до Вифлеєму? Бо я відчуваю, що ось-ось настане цей час.
Маріє, ще трішечки, ось там на горі видніється місто.
Хто там по дорозі, де до Вифлеєму, що це за невіста, пречудна при нему, то Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця у рідній своєї, то Марія Діва, Йосип коло неї, йдуть шукати місця у рідній своєї. Не йшли у гостину, бо їх серце чуло, що там для Ісуса вже місця не було. Пішли ген за місто у яскиню темну, де Марія Діва клякнула на землю. Пішли ген за місто у яскиню темну, де Марія Діва клякнула на землю.
Коли Марія та Йосиф прийшли до Вифлеєму, настав їй час народжувати. Записавшись, стали вони під вечір.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, Пісеньками звеселяти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, леліко, спи, голівку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ой, як мило спочиває дитятко на сіні, наче сниться отець Бог сам своїй дитині. Я візьму його на руки і пригорну до серця. Воно у мене від радості так шалено б'ється, бо не можу осягнути це велике чудо, що Творець усемогутній спить у мене на грудях.
А що було далі, ви всі знаєте. З'явився з Марії Син Божий на світ. І з'явився він першу простим пастухам, а ті вже принесли цю звістку і нам.
Пастухи, що нічкою отари свої стерегли. Та ось, ось аж ангел Господній їм з'явився, і Господня слава осіяла їх, і страх великий огорнув їх.
Не лякайтесь, добрі люди, ви у вірі щирі були, тому першим вам сьогодні об'явився ангел Господній.
Звістку радісно повім, що сьогодні в Вифлеємі, в бідній стайні у вертепі, народився вам Спаситель. Тож ідіть його обитель, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Ісус прийшов на світ.
Як Ісуса ми пізнаємо? Ми ж іще його не знаємо.
А щоб вам знайти Христа, то ознака ось яка: не в палаці і не в шатах Господь вам явився, а у стайні між худоби Ісус народився, і над ним сіяв горі ясне сяйво від зорі.
Що це? Чудо уві сні, чи то мариться мені?
Ні, погляньте, ось зоря, хвилю цю нова зійшла. Треба, друзі, нам рішити, як нам далі учинити, чи на вівців пильнувати, чи Ісуса йти шукати.
Що тут думати гадати? Треба мерщій поспішати.
Але ж де його шукати і куди нам вирушати?
Браття, слухайте мене, я розкажу вам таке. Як я в поле вівці гнав, то один нічліг шукав. З ним була його жона, що родить їй пора. Стали вони мене благати, їм дозволить ночувати. В нашій стайні, у теплі, бо вже час родить її.
Ти до стайні їх пустив, сіна трохи наносив, а як ангел нам звіщав, ти і зразу пригадав.
Точно, всі ознаки явні, між худоби, в сіні, в стайні.
Ти недармо все згадав, ти секрет весь розгадав. Це ж у нашій стайні нині Бог родивсь малій дитині.
Христе Боже, ми приносим, що то можна, дар тобі, дар тобі. Зволь дари всі прийняти, ми ще будем прославляти тут і там небеса, тут і там небеса. Зволь дари всі прийняти, ми ще будем прославляти тут і там небеса, тут і там небеса.
Велич Божа і слава на весь світ нам засіяла, промінь зірки ясно сяє, в кожне серце зазирає і приносить нам усім щастя, радість в кожен дім.
Бо сьогодні враз на небі нова зірка засіяла і на весь світ звістку радісну зіслала.
Що настав пророчий час, збулись мрії людські враз. Месія народився, людське тіло воплотився.
Тож ідемо вслід за нею, за пророчою зорею, і шукаєм того місця, де Спаситель нам явився.
І ви ходім з нами, поклін йому даймо, і радісну пісню разом заспіваймо.
Любі діти і дорослі, зараз ми поринем в гості в славне місто Вифлеєм, там Ісуса ми знайдем.
Там ми будем не одні, пастухи вже там й царі, серед них Марія мати із Ісусом між бидлятом.
Світить зірка ясна, та й надії ясла, де Марія сина сповила, діва прекрасна, де Марія сина сповила, діва прекрасна, сина сповила, заколисала, але ж у яслах сіна замала, йдіть до ягнята, до Бога ближче, зірка у небі ясно заблище, зірка у небі ясно заблище. Злетіла новина, Про Божого Сина, що весь люд порятувала мала дитина, що весь люд порятувала мала дитина. Діва Марія сина гойдає, але ж в вертепі світла замало, йдіть до ангели, до Бога ближче, зірка у небі ясно заблище, зірка у небі ясно заблище.
Маріє, Діво благословенна, тобі складає поклін вселенна за те, що дала нам Христа, а значить, все людство спасла.
Тобі будемо вовік служити, душею, серцем тебе славити, про тебе, й дитятко, пісні складати, святе Різдво в коляді прославляти.
Недалеко пастирі пасли стадо у долині, до вертепу прибігають і з дитятком тут вітають Марію. До вертепу прибігають і з дитятком тут вітають Марію. На колінця упадають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії.
Ірод проклятий знов нині лютує, на нашу свободу і щастя чатує, життя безневинних знов нині збирає, у скриньку Пандори всі біди складає.
Вважає, що здатен народ покорити, страхом і відчаєм нас напоїти. Вірить, що краще майбутнє несе, вірить, його перемога вже жде.
Ми діти любові, і наша мета цей скарб передати на довгі літа, щоб в мирі і злагоді Україна цвіла, а слава про наше звитяжці вічно жила.
Я бачу битву довгу і тяжку, і кров червона лється по сніжку, і меч моє серденько прошиває, оскільки горя мій народ зазнає. Всевишній Господи, заради свого сина, врятуй усіх синів і Україну.
Віншуємо вам, українці, цю величну днину. Нехай береже вас Спаситель і усю родину. Від холоду, від голоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю. Щоб люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали.
Щоб жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисоці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоб тішило серденько, збувалася мрія. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіються незгоди вітри дикі й буйні.
Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік же в мирі всім колядувати. Хай вода свята Йорданська всіх вас омиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє. Від старого до малого всім віншую раду. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає.
Христос ся рождає!
Нехай наша коляда зігріває ваші серця. Бажаємо вам добра, щастя та здоров'я. А щоб сповна відчути колорит нашого краю, запрошуємо усіх присутніх скуштувати традиційні різдвяні страви, приготовані нашими господинями.
Дорога громада, я хочу від імені всіх вимушено переміщених осіб подякувати вам, що ми поринулися в минуле, ми трошки відволіклись. І ще я хочу сказати такі слова, що і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Все буде Україна. Україна понад усе. Слава Україні і нашим захисникам. Дякую.
На Різдво раненько сніжок надлітає. Мати з дітьми Сибіру, батька виглядає. Мати з дітьми Сибіру, батька виглядає. Діти ревно плачуть, де наша родина? На Сибіру висипана висока.